Всім привіт! Хочу записати відео з приводу швидкої гри правої руки, наприклад, галоп. І хочу сказати, що я думаю, що багато починаючих гітаристів, які хочуть жорстко грати галоп, або просто перемінний штрих, то вони думають, що в мене, припустимо, не виходить там якось це зробити, припустимо, там швидко, це ж начебто нічого такого. Туди-сюди, просто швидше, начебто ти там можеш щось уже зіграти, да, там, але довго ти не можеш, припустимо, це грати, або ще якісь там проблеми виникають. То я хочу сказати, що проблема криється, проблема ця дуже проста, просто треба накачати руку. Іменно підкачати, коли ти граєш на гітарі правою рукою швидко, припустимо, якісь на, там, припустимо, такі рухи ти полюбляєш, то треба просто підкачати м'язи, які ці рухи виконують, і з цим може бути пов'язані там багато проблем. Тому просто треба приблизно мінімум там декілька днів там, або тиждень, щоб вже щось почало виходити. Тому ось така порада, що не поспішайте якось думати, що щось не так, чи з технікою щось не так, чи ще якось. Якщо ви вже техніку, в принципі, зрозуміли, то і у вас щось не виходить, то, скоріш за все, треба просто підкачати руку. І тоді буде вже там краще виходити. І це, до речі, стосується і лівої руки, теж коли там не виходить швидко грати щось.
То теж проблема в тому, що треба трошки підкачати руку. Тому що пальці, коли ти граєш щось повільне, то просто пальці просто банально не підкачані, і їх треба реально, от, це, от реально, як би це не звучало, це просто їх треба так підкачати, щоб вони могли бути сильнішими, бути швидшими і так далі. Тому такі сьогодні поради на ось такі теми.